Що можуть ховати за собою фотографії, секретне повідомлення? І так, це можливо. А на допомогу нам прийде стеганографія. Одна з найпоширеніших технік стеганографії – це є L S B, тобто Least Significant Bit, або найменш значний біт. Кожен піксель у зображенні складається з трьох байтів даних, що відповідають червоному, зеленому та синьому кольорам, так званий R G B. L S B стеганографія дозволяє змінювати останній біт кожного з цих байтів так, щоб сховати один біт інформації. Як ми бачимо, у нас тут є malware, ми пишемо steg hide, embed, E F, malware exe, C F, наш image. Тиснемо Enter. І ми заховали нашу картинку. Попробую зробити steg hide, secret file, image, тисне, введемо пароль. Вуаля, наш вірус екстрактнувся. Що ж, надіюсь, тепер ви знаєте, як заховати секретне повідомлення у картинку, бо ви і не уявляєте,